Стандартні способи пошуку порушників не є ефективними і займають багато часу. Необхідно підвищити рівень контролю з боку охоронців. Система розпізнавання облич RicoACC – це правильне рішення для автоматичного виявлення, розпізнавання та пошуку облич за допомогою передових алгоритмів. RicoACC здатна виконувати виявлення облич у відеопотоці, ідентифікація особи за запитом в режимі реального часу, сповіщення про події за допомогою СМС та електронної пошти, пошук за завантаженими відео та зображеннями, інтеграція з апаратним забезпеченням, широкі можливості для маркетингу. Алгоритми RicoACC виділяють обличчя і створюють нейронні зображення цих облич. Алгоритми видають результат із зазначенням статі, віку та інших атрибутів. Система надсилає сигнали до відділів, щоб ті відреагували. Платформа займається пошуком порушника. Вона може реагувати на появу розшукуваних осіб у режимі реального часу. RicoACC – це універсальний механізм для контролю і запобігання вторгнень і підвищення рівня безпеки на вашому сайті. Зв'яжіться з нами для проведення демонстрації.